Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – зварювання пластин з низьковуглецевої сталі ВСТ-3 товщиною 5 мм у нижньому положенні. Ми сьогодні будемо зварювати пластини, повторюю, товщиною 5 мм. Перш ніж розпочнемо зварювання, давайте підготуємо робоче місце зварника. Нам знадобиться щітка металева, молоток, зубило і молоток для відбивання шлаку. Металеву щітку ми будемо використовувати, якщо у вас метал не зачищений пластини, то перш ніж розпочати зварювання, ми маємо підготувати метал до зварювання. Тобто металевою щіткою ми очищаємо метал. Далі беремо дві пластини і розташовуємо їх таким чином, як будемо відбуватися зварювання. Оскільки у нас не оброблені кромки пластин, то ми маємо зробити перед зварюванням зазор десь приблизно 1 мм. Виставимо отут зазор 1 мм.
Ну вот он.
Так, ми підготували дві пластини до зварювання. Ми маємо зробити дві прихваточки цих пластин. Прихвачувати будемо з обох боків, значить, зверху тут і знизу. Спочатку зробимо прихвачування. Значить, зварювати будемо за допомогою інвертора. Інвертор у нас є. І електрод будемо використовувати товщиною 4 мм. Це у нас електрод АНО 21 4 мм.
Анод.
Так, маємо виставити, з'ясувати силу зварювального струму. Вмикаємо інвертор.
Вмикаємо інвертор, пригадуємо формулу для визначення сили зварювального струму. Оскільки у нас метал 5 мм, товщина електроду 4 мм, то сила зварювального струму буде 140 ампер. Значить, ми виставили 140 ампер на інверторі і готові до зварювання. Як будемо зварювати? Зварюємо в нижньому положенні. Електрод відносно до пластини розташовуємо з нахилом 35 градусів. Рухати будемо електрод кутом назад. І ще раз повторюю, з нахилом 35 градусів. Ну і зараз безпосередньо зробимо прихвачування цих пластин. Будь ласка. Так, ми з вами очі.
Очі.
Рухаємо електрод. Ми ще не прихвачуємо. В двох місцях ми прихвачуємо. Так. Ми прихватили в двох місцях дві пластинки. Далі перевертаємо пластинки і будемо зараз класти шов на ці пластини.
Андрюш, не знімай это пока. Есть.
Кутом назад, нахил електроду 35 градусів. Так, ми провели зварювання. Тепер ми маємо підождати, поки трошечки остине метал. Ми чекаємо. Після цього треба відбити шлак. Так, для того, щоб відділити шлак, Ви пригадуйте, маємо дотримуватися техніки безпеки. Обов'язково мають бути окуляри, які захистять вас від шлаку, рукавиці і молоток для відбивання шлаку. Ми тримаємо таким чином і робимо такі рухи від себе, для того, щоб куски шлаку не поранили вас, а летіли від вас. Будь ласка, відбиваємо шлак. Цього ми маємо очистити шов металевою щіткою ще і перевірити потім за допомогою візуального контролю, чи немає цей шов дефектів. Ми відбили шлак і бачимо, який у нас вийшов шов. Все, дякую. Ми з вами проводили зварювання пластин товщиною 5 мм з низьковуглецевої сталі ВСТ-3 у нижньому положенні шва.